Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай ділення. Завдання перше. Частка від ділення чотири дев'ятих на шістнадцять двадцять сьомих. І друге. Частка від ділення числа п'ять на п'ять одинадцятих. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Помножимо чотири дев'ятих на двадцять сім шістнадцятих. Помножимо чисельники і знаменники. чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. дев'ять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. Отримаємо три четвертих. Завдання друге. Подамо п'ять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на одинадцять п'ятих. Множимо чисельники і знаменники. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. Отримаємо одинадцять перших, або це одинадцять цілих. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.